Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, Господь наш Ісус Христос повчає нас притчею про митаря і фарисея. Два чоловіки, говорить він, прийшли до храму помолитися. Один з них був фарисей, гордий єврейський законник, а другий був митар, людина, яку всі вважали грішною. Фарисей став попереду і став молитися: «Дякую тобі, Господи, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, розпусники, або як цей митар. Я двічі на тиждень пощу, віддаю на храм десяту частину з усього, що надбаю». А митар стояв позаду, не смів навіть очі звести до неба, а тільки бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Господь закінчив притчу словами: «Кажу вам, що цей, тобто митар, пішов додому свого виправданий більше, ніж фарисей, бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться». Притча досить проста, як проста сама мудрість, і все досконале і вічне. Хто такі фарисеї? Це люди, які виконували закон зовнішньо. Добре це чи погано? Звичайно, що краще виконувати закон зовнішньо, ніж зовсім його не виконувати. Але цього недостатньо. Фарисеї давали бідним людям милостиню не тому, що любили людей, а тільки через приписи закону. Бог же говорить: милості хочу, а не жертву, а не жертви, адже жертва Богові – це дух упокорений, серце сокрушенне і смиренне Бог не принизить, не погордує. Приклад фарисея свідчить про те, що зовнішньо людина може бути порядною, законослухняною, а всередині гнилою і для Царства Божого непридатною. Тому фарисейство засуджується як аморальне явище. Фарисей ззовні праведник, а всередині, тобто в душі, грішник і нечестивець. Ось чому так нам неприємно спілкуватися з такими людьми. Ми душею відчуваємо, що маємо справу з фальшшю, з фальшивістю.
Митар нам більше до вподоби, і Господь не осудив його, а навіть виправдав. А чому це так? Не треба забувати, що митар був грішником. Люди не любили митарів, навіть ненавиділи їх. Митар люби, любий нам і Господу не тому, що він грішник, а тому, що осудив свої гріхи, смирив себе. Митар став любим Господу Ісусу Христу не за гріх, а за смирення. Апостол говорить: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Наше серце теж любить смиренних і цурається людей гордих, зарозумілих. Ми відчуваємо людську теплоту від митаревої молитви. Боже, милостив, будь до мене грішного. Грішники, які каються в своїх гріхах, викликають у нас співчуття і симпатію. Чому? Тому що добро, яким є смирення, завжди викликає до себе любов. Напередодні <clears throat> святого Великого посту неділя про митаря і фарисея вважається підготовчою. І саме <clears throat> приклад митаря і фарисея готує нас до того, як треба використати час Великого посту. Щоб ми не скотилися, як фарисей, тільки у зовнішність, що ми теж будемо постити, давати <clears throat> милостиню тільки заради того, щоб це люди побачили, а самі будемо превозноситись над іншими, не досягнемо смирення, не будемо бачити власних гріхів. Такий піст, за словами Іоанна Златоуста, він скоріше нагадує <clears throat> стан бісовський, тому що сатана нікого, ніколи не спить, ніколи не їсть, а тим не менше завжди ворогує проти Бога. Коли ми приступаємо до святого поста, ми маємо розуміти, що обмеження себе в їжі – це лише тільки засіб, який має повпливати на нашу душу. І якщо через піст ми станемо гордіцями, які будуть казати, от я пощу, не то що інші люди, тоді піст не попадає в ціль. А більше того, таким душам приносить шкоду, тому що такі душі, які заражаються гординею, ще більше грішать. Тому, браття і сестри, не помолимось фарисейськи, а будемо наслідувати митареве смирення. Бог не осудив зовнішнього виконання закону. Бог осудив, коли його не наповнюєш внутрішньою благодаттю. Ось той стан Бог осудив. Бог осудив формалізм фарисея.
Тому будемо, постячись тілесно, будемо поститись і духовно, поважаючи людську гідність і духовне начало в кожній людині без виключення. І будемо, перш за все, пасти самих себе, а не інших. Виховувати самих себе, а не інших. Ось тоді буде нам благо. Амінь.